Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас є креветок?
Баранина.
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутити.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Добрий день. Мене звуть Борис. Я вважаю, що можу претендувати на звання народного шефа. Сьогодні ми з вами будемо готувати страву, про яку ви, напевно, знаєте. Але це фірменний мій рецепт, тому я думаю, що ви будете трохи здивовані, приємно, звичайно.
Борис Молодцов, п'ятдесят два роки. Історик, археолог, а за покликанням майстер робити фігурки із салату олів'є.
Хотів вам розповісти одну цікаву історію, пов'язану з моєю донькою. Коли вона була маленька, одного разу спробувавши мою страву, яка називається олів'є, знайома вам назва, напевно, вона відмовлялася їсти олів'є у будь-кого іншого. Ну, на це дуже ображалася бабуся, яка вважала, що вона готує не гірше за мене. І так нам буде потрібна картопля.
До речі, я почула, що ви будете готувати олів'є.
Да.
Це картошка дуже хороший вибір, тому що це гранада, сорт гранада.
Угу.
Це наша українська, як розумієте, вона не розвалюється. І це для олів'є буде просто супер.
Ага. Добре, дякую вам. Середню моркву одну, три огірка і одну невеличку цибулю. Дякую. Да. І вам хай щастить. Дивіться нашу програму, і я думаю, що вам рецепт дуже сподобається. Ви, напевно, такого не знаєте. Дякую вам. Ви знаєте, що яке ж олів'є без м'яса чи ковбаси. Тому ми зараз йдемо за ще одним основним інгредієнтом в інший павільйон. І дещо купимо секретне, але це ви ще побачите. Як справжній кухар, перед тим, як готувати, треба спробувати продукт, який він на смак, щоб не поми-, не помилитися. Дякую вам. Це у нас теляча.
І це у нас свина. Ну, мені більше подобається свина. Дайте, будь ласка, пів кілограма. Ну, а класичний варіант – це ковбаса лікарська. В моєму дитинстві лікарська ковбаса називалась саме лікарська, бо вона була зроблена, ну, практично на сто відсотків з м'яса і е, була добра навіть для тих, хто був на дієті чи хто не міг їсти звичайну колбасу. Тому зазвичай вибирали лікарську. Досить дорогу, але дуже якісну. Ну, і ми з вами беремо теж якісну свину колбасу. Дякую вам, гарного дня. Ну, а поки ми йдемо далі, я можу доїсти ковбасу свою. Ми з вами будемо купувати один наш секретний інгредієнт, про який ви дізнаєтесь пізніше. Зараз попросту купуємо. Можна вас запросити? Звісьте, будь ласка, сто п'ятдесят грам. Купили вже наш секретний інгредієнт, а як ми його будемо використовувати, ви побачите.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Добрий день, шановні експерти. Сьогодні я буду готувати для вас олів'є.
О, олів'є. Це одразу такий новий рік, сім'я і три дня хаваємо з миски. <laughs> Доїдаємо олів'є. Клас. Обожнюю олів'є.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Ну, почнемо з того, що почистимо овочі. Зазвичай в олів'є кладуть овочі, які приготовлені в мундирах, але молоду картоплю і молоду морковку ми зможемо одразу почистити і відварити.
Чому важливо варити на салати овочі в мундирах? Тому що вони зберігають свою структуру і цілісність. А коли вариш її окремо, то крохмаль виділяється і вона становиться рихла.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з десятирічним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Рекомендують чистити моркву, зрізаючи кожуру, но знов скажу, що вважаючи те, що у нас вона молода, так швиденько почистимо.
Картопля і морква молода, а ти вже ні. Вибачте.
Це наболіло просто вже.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», двадцятип'ятикратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Помиємо наші овочі і кидаємо їх в кастрюлю.
Молоду картоплю вона для олів'є не підійде, тому що вона розкипає і вона не буде держати форму.
І можемо одразу поставити варити яйця. Три яйця ми беремо. Порція у нас вийде десь на вісім-десять осіб,
О, порція! <laughs> То це ж весілля.
але при здоровому смаку то можуть з'їсти дві людини.
Два за чверть. Як можна варити перепеліні яйця з курячими? Перепілка, курка. Ну, коротше, яйця переваряться і будуть синього кольору, жовтки у перепеліних яйцях.
Наливаємо воду і можемо трохи підсолити воду, щоб у нас яйця не розварилися.
Саме головний лайфхак, як гарно почистити яйця. Потрібно дуже багато солі додати. На цей сотейник потрібно взяти як мінімум одну столову ложку солі.
В класичному рецепті у нас є курячі яйця, але ми взяли з вами спеціально ще й перепеліні для того, щоб відтворити первозданний рецепт олів'є.
Первозданний рецепт олів'є включає в себе рябчиків і ракові шийки.
І поки ми будемо нарізати з вами колбасу, я вам розповім, як саме у нас колбаса з'явилася в цьому салаті.
Такий класний шматочок вареної ковбаси. Я обожнюю там з дитинства яєчню з підсмаженою вареною ковбасою. Ну, це такий вообще топчик був.
Цей салат з'явився, як розказують легенди, десь в вісімнадцятому столітті. Один француз відкрив свій ресторан. Звали його Люсьєн Олів'є.
Підготувався дуже добре.
Те блюдо, яке, яке він приготував, воно, ну, не дуже було схоже на те, що готуємо ми з вами. Справа в тому, що він готував залівне, в яке входила дика птиця та якась дичина.
Якщо перечисляти, що було в класичному рецепті, там від рябчика до пікулі і перепіла, то можна трошки <laughs> з ума зійти.
І коли подавав це блюдо до столу, то додавав в якості гарніру картоплю, огірок і ще деякі інгредієнти, які теж у нас з вами будуть в салаті.
На столі ковбаса варена, яблуко та креветка. До чого тут креветка? Можна було зробити там олів'є з креветкою, а поєднувати ковбасу і креветку.
Це зашкварно. Дуже.
З часом, звичайно, все змінилось. Змінився і олів'є. Дичину змінили на курку.
Це така притча про Кощія безсмертного. Голка в яйці, яйце в зайці, зайць в курки, курка в ковбасі.
Нарізати краще всього середнього розміру. Хтось, може, полюбляє, коли нарізають маленькими шматочками. Ну, а, наприклад, в Таїланді, коли готують олів'є, нарізають великими шматочками.
Мене здивувало, що тайці готують олів'є.
Та в них там такої ковбаси нема.
Звідки у них взагалі така інформація про олів'є?
Ми з вами взяли десь триста грамів колбаси з тим розрахунком, щоб цього вистачило на велику сім'ю з добрим апетитом. Ну, ще можна запросити сусідів, щоб вони теж скуштували ваш салат в вашому такому виконанні.
Скажіть, будь ласка, ви також, коли готуєте олів'є, залишаєте незаправлений салат, а потім його зранку заправляєте?
Так, ну далі ми беремо свіжий огірок, обрізаємо попку.
Завжди задавався питанням, якщо у огірка два кінця, то одна це попка, а інша то що?
Задня частина огірка, вона може давати невелику горіч.
Відрізаємо попку і піпку і нарізаємо огірок.
В оригінальному рецепті, як розказують, був і свіжий, був і солений огірок.
Якщо з ковбасою, я б поклав би солений огірок. Якщо з креветкою, я б свіжий огірок, яблуко, свіжеморожений горошок, зелений, він такого класного природнього кольору, тому що цей виглядає, ну, не дуже.
Поки нарізаю солений огірок, небагато про себе. Я за освітою і за першим фахом історик і археолог, працював в експедиціях, ну потім я почав працювати в туризмі. Загалом в туризмі я пропрацював більше двадцяти п'яти років,
Поїхав в Таїланд і навчив готувати олів'є тайців.
трохи подорожував, коштував і е, кухню різних країн.
Чому такий, ну, блін, банальний рецепт, е, типа олів'є?
Хочу вам сказати, шановні експерти, що не треба хвилюватися, експериментувати навіть на собі. Ну, наприклад, з таких страв, як скорпіони, павуки, стрибунці. Коштував все і можу сказати, що дуже смачно,
Я е, дитинство провів на тому, що їв стрибунців, завертали їх у фольгу, кидали в костер. Делікатес.
нічого страшного в цьому немає. Ну, якщо порівнювати з нашою кухнею, то теж у нас є така страва, як нутрія.
До речі, дуже кисловата така м'ясо, чимось нагадує бобра.
Насправді це водяний пацюк, тому нехай вас не зупиняє те, що можна скуштувати стрибунців, наприклад.
Якщо в мене буде вибір Нормальна їжа і якісь там фритюрні кузнечики з трибунцін, то я буду їсти звичайну класну їжу, там рис, курка.
Я пам'ятаю, коли привіз для друзів з Камбоджі цих стрибунців, дав скуштувати своїй доньці. Їй було тоді п'ять років. Вона спочатку так трохи як відмовлялась,
А потім я її заставив. Один стрибунець за тата, один за маму.
а потім за якийсь час вже практично не залишилось чим пригощати гостей.
Одного разу мені прислали консервовані личинки, і всі вагались на кухні з'їсти, а я бахнув столову ложку. Знаєте? Ні.
Можемо почистити цибулю. Ми взяли середню, вона теж молода. Якщо комусь подобається додати в класичні салати кріп чи зелену цибулю в салат олів'є, то, то теж можливо, і це буде приємно і яскраво.
Я не люблю просто зелень в салаті. Вона, мені здається, занадто яскраво перебиває всі інші інгредієнти, якщо додати якусь пряну петрушечку чи щось таке.
Ми з вами зараз, точніше я помою цибулю, і яйця ми можемо вже знімати, теж поставити їх під холодну воду, щоб вони трохи остили.
Ще один лайфхак. Коли знімаєте яйця, то потрібно завжди їх надлускувати. Туди затікає вода, і вони ще будуть швидше чиститись.
Ну, не, не треба.
Я зрозумів, тут креветки просто для легкого перекуса, поки це все нарізаєш.
Ще не вистачає, знаєте, такого бокальчика нефільтрованого. І креветки пішли усі.
Ну, зазвичай від е, такої сезонної молодої цибулі люди не плачуть, але у кого є такий рефлекс, то може попросту змочити попередню цибулю, щоб не вдихати аромат і не плакати від неї.
Та хоч раз поплачте нормально, ну виплачтесь, ну це ж цибуля, вона ж заставляє. Я от одного разу почистив цибулю, порізав її, сів на кухні. Спустя п'ятнадцять хвилин сижу, плачу, думаю, чого я плачу? І вона вже в супі вариться двадцять хвилин.
Поки ми от ріжемо, ще трохи історії про цей самий салат олів'є.
Цибуля, вона така дасть різкий смак, і потім у вас ще буде неприємний запах з роту. Ну, це не пардон. А якщо замаринувати, то це буде дуже класно, вона залишиться такою хрусткою.
Взагалі-то назва у нього, в залежності від країни, може бути різна. Ну, наприклад, в Польщі називають його італійським. В Італії є теж дещо схоже на олів'є, але е, там більше морепродуктів. І цей салат
Називається «Фруті де маре».
вважається святковим і подається на Новий рік. Так, ми взяли яблуко, візьмемо Половинку.
Я обожнюю яблуко в салатах, тільки яблуко не забувайте почистити для салатів. Ця шкірочка, вона трошечки, ну, тугуватіша буде, і ви будете жувати салат, і там буде попадатися щось занадто тверде в порівнянні з іншими інгредієнтами.
Яблуко було теж, як то кажуть, в давньому рецепті.
Треба трошки визначитись, це класичний, давній чи е, оригінальний рецепт.
І крім того, яблуко придає особливий такий е, смак, трохи кислий. І для мене це якраз фірменний інгредієнт для моєї страви.
Мені здається, там форшмак вже, там яблуко, там ковбаса, креветка скоро буде.
Дехто полюбляє, хто теж користується яблуком в олів'є, полюбляє його натирати, але я вважаю, що краще його порізати.
Звісно. Тільки потрібно його ще почистити. І щоб яблуко не потемнішало, ти береш лимонний сік і збризкуєш отак от. Чик-чик, і воно залишається такого кольору, як воно є.
Насправді оригінальний рецепт, він не зберігся. Справа в тому, що коли олів'є помер,
Олів'є помер на четвертий день після Нового року.
так вийшло, що цей рецепт він забрав з собою в могилу. Вважається, що в цьому рецепті були присутні провансальські трави,
Прованський, не провансальський. Провансальський – це майонез, мабуть.
але які саме, ніхто точно не знає. Тому ми готуємо так, чи близько до того, як його готували вже на початку двадцятого століття. Так, ну ось у нас основна частина наших інгредієнтів вже готова.
Ну, він намішав просто там, ну, шлак, цемент, <laughs> щось воно там, П В А. Я не розумію, чому такий ф'южн. Ну ладно, подивимось далі.
Яйця вже остили, тому ми можемо їх чистити. Хочу розказати про таку страву екзотичну, яка популярна в Південно-Східній Азії. Це зародиші птенців.
Фу, не розказуй.
Зазвичай їх подають як вуличну страву. Чесно скажу, що птенців я ще не коштував, десь морально не готов до цього.
Оце б я хотів би скуштувати. Виглядає воно, ну так, але хочеться розуміти, за що їх так полюбляють.
Кажуть, що дуже цілюща страва така допомагає чоловікам, перш за все. Сьогодні у нас, можна сказати, класична страва, тому ми беремо перепеліні яйця.
Ні, ну якщо перепелині яйця готувалися більше шести хвилин, то там синій якраз жовток і Буде схоже на зародиш.
По часу я так відчуваю, що треба знімати наші овочі. Так, вони вже готові, тому ми зливаємо воду і даємо їм остити.
Чому овочі е, потрібно відварювати зарані? Щоб вони повністю охололи, для того, щоб повністю крахмал схватив і моркву, і картоплю, тому що вона е, в салаті буде ніяка, якщо її просто різати теплою.
Продавчиня обіцяла, що ця картопля не розварюється. Ну, трохи все ж таки, як молода, поплила.
У людини відповідальний момент. Шоу знімається, хоче отримати нагороду, народний шеф. А вона просто, ну, картоплю бери. Класна картопля. От як після цього взагалі? Та ні.
Ну і зараз ми нарізаємо яйця. Ну ось морква, наприклад, в олів'є з'явилася не так давно, десь в тридцятих роках. Навіть у літератора Світлова, такий видатний одесит, був такий фельєтон, присвячений тому, що в літературному ресторані почали подавати в олів'є замість креветок моркву, ну, трохи заробляючи і обманюючи клієнтів.
Салат олів'є – це є першим прикладом, коли в Європі почали використовувати розуміння, що таке surf and turf. Це змішати м'ясо з морепродуктами, з рибою.
Що стосується картоплі, то в оригінальному рецепті це був якби так центр блюда.
Дивіться, що я казав, що картоплі буде торба.
І з боків були якраз ті самі заливні інгредієнти.
І зараз він ріже, і вона таке кришиться і все. Торба картоплі.
Ну ось наш салат практично готовий. Залишилось додати зелений горошок,
Я особисто до олів'є додаю молодий горошок. Його продають замороженим, і коли його розморожуєш, він дає, придає страві такий більш свіжий аромат. І оці горошинки, наче так трошечки лопаються в, в роті, і дуже, ну, дуже класно. Спробуйте, а потім скажете, що да, да, ні, ні. Ну.
посолити, додати трохи перцю. Ну, це на ваш смак. На початку в рецепті був соус провансаль, це дещо схоже на майонез. І якщо ви хочете, ви можете самі приготувати цей соус. Для цього потрібно взяти олію, взяти жовтки та гірчичний порошок. Це все змішуєте і додаєте в салат в якості соусу. Ну, у нас е, зараз майонез шістдесят сім відсотків жирності.
Як ви гадаєте, яке співвідношення має бути провансалю до салату? Хто любить пожирніше?
І все це з вами перемішуємо.
Ось у нас вийшов такий салат.
І все, все, салат вийшов. Не потрібно нічого додавати. <laughs> Будь ласка. Ну, зараз тут буде дзинь. Ні, ну треба ж бліснуть.
Ну і ви спитаєте, навіщо ми брали ще три інгредієнти. Це ікра,
Ікра.
Яка ікра? Я не їв ікру чорну, ну я не знаю, років п'ятнадцять. Ну, я її два рази в житті всього їв.
це креветки і перепелині яйця, які ми вже з вами відварили. Тож переходимо до найцікавішого, до подачі на стіл.
А ну, от мені зараз от подача інтересна. Зараз намалюю на тарілці щось красиве, бо є креветки, чорна ікра, перепелині яйця. Зараз буде просто мішлен.
Плюс цього салату, що ви можете з ним зробити все, що завгодно при подачі на стіл, любий малюнок, любу скульптуру навіть. Він е, зберігає форму і, наприклад, якщо ви святкуєте Новий рік, ми зараз полюбляємо Новий рік святкувати за східним календарем,
Нам це дуже сильно нав'язали, цей східний календар.
ну, наприклад, там рік мавпи чи рік тигра, то можна зробити щось подібне і не кожній тарілці, яку ви подаєте своїм гостям чи рідним. Це може бути слон на щастя. Ну, ось у нас є така форма, як обличчя.
Як чиє обличчя? А може він для обличчя?
З ковбаси я пропоную зробити вуха. Ну, замаленьке, ну нічого страшного.
О! О! О!
З огірками спробуємо зробити хобот. Ну, ось якось так. І тепер беремо з вами ту саму чорну ікру. Із ікри ми зробимо такі очі.
Джоконда! Тут Лувр кури нервно.
Беремо наші креветки, зробимо якісь такі волосся у слоника.
Ні, ну чо, слони. Не похоже? Дамбо.
І взяли е, одне перепелене яйце, розрізали і додали отакі бівні.
Блін, ну креветку можна було ж використати як бівні. Ну, <laughs> чого вони як волосся?
Шановні експерти, ось наша страва готова. Я е, сподіваюся, що вона вам сподобалась і ви е, оціните мої вміння та знання як народного шефа. А, шановні телеглядачі, я рекомендую вам готувати за моїм рецептом, використовувати на свята, використовувати кожен день, пригощати друзів, дітей, рідних.
Якби не ця презентація, можливо, можна було б дати народного шефа, але це не презентація, скажімо так, шефа. Якусь би хотілося б охайненьку, якусь святкову, таку креветочки ці дві положить одна до одної, біля них там чорну ікорочку, з огірчика якогось там веєра може зробити, чи якийсь декор. Тому, на жаль, сьогодні я дати народного шефа не можу. Вибачайте.
Були допустимі помилки, рецепт сподобався. Я скажу так, але це я натягнув дуже сильно, тому що, ну, повеселив. Дякую.
Намішав всього, що міг. Креветки, цей помідорчик і ця чебурашка, ну це було просто топ, тому ну, я з задоволенням не можу йому дати <laughs> звання народного шефа, але я дуже вдячен йому, що він так нас повеселив.
За рішенням експертів, Борис не отримує звання народного шефа.
Дякую, до нових зустрічей.